Так, отже, день субота, вечір суботи, ніч, ліс, я і Таврія. І чудові миті володіння Таврією. Так, отже, в мене така фігня сталася, вже тиждень вона триває, просто зникає е, іскра, автомобіль не заводиться. І вона може зникати як на гарячу, так і тільки, тільки на заведеному автомобілі. І потім крути, не крути, нічого немає. Ось я їхав, е, нарешті вдалося знайти новий модуль. Тут на е, цій Таврії стоїть модуль, е, катушка спільно з комутатором. Е, в чому, не знаю, це трошки воно наче й по-дебільному. І здорожчання, і плюс через те, що не можна окремо ці деталі міняти, я таке не люблю. І я їду в село до діда. У мене знов зникла іскра. Добре, що цей модуль вчора я зміг купити. Ось мій старий модуль. На ньому написано позаду дев'яте нуль восьме дванадцяте. Тобто, виходить, скільки він десять років відпрацював, трішки більше, ніж десять років. Не знаю, чи в ньому причина, чи не в ньому, тому що є ще підозра, що це може бути через сам комп'ютер. Я підкурював свій автомобіль. Можливо, можливо, це і нашкодило йому. Зараз спробую. Звичайно, що якщо навіть проблема не в ньому, я тут мудохаюсь півгодинки, е, і <laughs> автомобіль все одно може за-, завестись через те, що півгодинки постояв. Хоча може і не завестися. Бо були такі моменти, що він і через годину не заводився, а були такі моменти, що через п'ятнадцять хвилин заводився. Отже, е, по результату я відзвітую, скажу. Е, до наступного включення. Отже, доброго здоров'я поціновувачам покрутити автомобіль на природі вночі. Е, я поставив модуль на місце, звичайно, не без пригод. Загубив я одну гаєчку. Відповідно, він тримається тепер не на трьох болтиках, а на двох. Гаєчка впала. Коротше, дуже вона невдало впала, он я її бачу, вона заховалась. Не знаю, на відео, можливо, буде, там воно, вона скотинка лежить, дивиться на мене і гигоче, але я її дістати не можу. Дістану вже вдома, якщо вона не загубиться. Отже, пробуємо запускати автомобіль, не знаю, допомогло воно нам чи не допомогло. Чи допомогли ці мої старання? Надіюсь, що допомогли, тому що бажання зараз дзвонити до когось, щоб мене буксирували додому, у мене зовсім немає. Вуаля, автомобіль завівся, я щасливий і радісний, що я буду їхати додому. Я надіюсь, що він дорогою знов не заглохне і не доведеться мені знов шукати проблему. Отже, по приїзду я відзвітую, можливо, це вже не сьогодні буде, а завтра, тому що ніч. І в мене не буде можливості нормально записати відео, ліпше я вже по світлому потім запишу повністю зі звітом. Отже, згортаю все докупи, що там в мене валяється зайве під капотом, та їду.
Close to. I can see it inside your face. You're in the wrong place. Cowards like you just get their whole body laced up with bullet holes and such. Speak the wrong words, man, and you will get touched. You can put your whole army against my team, and I guarantee you it'll be your very last time breathing. Your simple words just don't move me. You're minor, we major. You're all up in the game and don't deserve to be a player. Don't make me have to call your name out. Your crew is featherweight. My gunshots will make you levitate. I'm only nineteen, but my mind is old. And when the things get for real, my warm heart turns cold. Another nigga deceased, another story gets told. It ain't nothing really. And yo, done smoke a Philly, so I can get my mind off these yellow back niggas. While they still alive, I don't know. Go figure. Meanwhile, back in Queens, the realness.